Всім вітання, друзі. Готовлю на відправку диск СМТ, диск бошовський, його рідний з циркулярки. А цей ось зараз новенький поставлю на пилку і буду поки що ним працювати. І два ножи із рейсмуса свого готовлю на відправку на заточку, тому що вже трішечки посідав і цей весь інструмент, диски та ножи. А тої людини, в якої я раніше точив в місті, зараз немає. Ну, виїхала людина з України, скажімо так. І тому готовлю вперше на відправку. Готовлю в Запорожжя, буду відправляти. Навіть не розумію, як там люди цим всім ділом займаються, як заточуть і так далі, і так далі. Не цін не розумію нічого. Якщо кому цікаво, пишіть, я потім все розкажу в подальшому відео. Покажу, як заточили, і розкажу по цінам, якщо вам дійсно це цікаво.